Пробуємо. Так, пройшов на япнаті. Суспензія, хай сохне. Йдемо помиємо. Попробую на другому япнаті. На цих камнях уже пройшов. Оцю шведську бритву прекрасно. Е, тяжола, вам скажу, бритва. П'яточка, стабілізатор товстий. Тут уже вона настільки сточена, коли починаєш точити, вона в плоскості подимає, задирає. Тут висить Р К у воздусі. Не знаю як. Пішов, трошки сточив п'яточку, трошки на камнях вона ушла. Ну, хто придивиться, мабуть, і побачить. Тепер вона йде як клином. Так як йде клин. Взагалі вона ця бритва клином. До речі, дуже багато про неї інформації в інтернеті за цю бритву. Зараз попробуємо на другому японці. Наведемо суспензію легенько. Це бистрі камні. Це японські бистрі камні. І пробуємо. Тобто вже, в принципі, після цього жовтенького можна йти на, на ремені вже, вже комфортне гоління. Супер комфортне. Рез волоса вроді на тест такий собі. Але комфорт гоління обалденний. Після цього камня вже тест на волос рубає в обидві сторони. Після цього це якісь там, я не знаю, марука, не марука, ака, шмака там разне настоя. Поначалу питав запоминати, щоб сказати. Зараз я його навіть не питаю запоминати. Там не наша мова, не наші слова. Ака, шока, жопа. Не. Я знаю їх просто, як вони працюють. Ось ще чудовий е, яшма теж для фініша. Прекрасний камінь. Я проходжу на цей. Цей в мене він четверочка, цей, ну, наклеєно. Цей п'ять плюс. Через що він гарно йде на фініш. Трошки різав волос, пробував на тест. Та й трошки є з волоса. Ну, от і, і пробувати. О, бачите, як це так на камеру знімаю трошки. Побачимо.
Будемо бачити, що воно, що воно, що, да як. Це бритва не моя, це попросив Дмитрій. Пам'ять ще прадідушки, каже, попробувати щось з нею зробити. Він і сам виготовляє ножі, там точить. Але, каже, немає камнів фініша вже, щоб довести бритви до фініша для ножів, да. Ну, попробуємо йому зробити. Провозився, звісно, з цією бритвою дуже довго. Із-за цієї п'яточки будемо пробувати. Давлення вже майже немає, легеньке, ось сюди. Видно, да? Він починає подлипати. Ну, це вже фактично і добре, хватить. Подивлюся зараз мікроскоп. Після цього камня, якщо волос без ремня і починає цеплять і рубати десь там через раз, все, бритва, я гадаю, наточена на ремні і буде брити комфортно. Ще я приміняю на цей камінь, добавляю, я вже десь говорив в відео, оцей е, ну, шурик е, тюрингійського сланця. На чистий камінь з водичкою натираю його суспензію і виходить фініш уже комфортного гоління. Да, е, від вигляд фаски вроді не такий, в рисочку починається. Зараз після цього камня взагалі фазочка така шегренька така, ой, як, ну супер. Така точечка, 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 типа таке зашегренене. Після цього трошки риска є. Після тюрингійця, да, така рисочка явна, але комфорт гоління немає ні роздраження, ні, ні як там, подразнення. Просто виходить супер. Ну, зараз будемо бачити. Я думаю, достатньо все вже. Я просто на цьому не боюся, бо ще зараз побачу, подивлюся на фазочку, на Р К, чи мені потрібно. Треба п'яточку трошки проработаю, бо п'яточка все одно чуть-чуть тут гуляє, виходить лодочкою така. Але нічого. О, зараз. О. Достатньо. Зараз будемо дивитися, що далі.